Знаєш, що найстрашніше у стосунках? Не зради, не гроші, не побут. Найстрашніше, коли ти прокидаєшся поруч із людиною, яку любиш, і раптом розумієш, що перед тобою хтось інший. Та сама зовнішність, той самий голос, але погляд холодний, відсторонений, ніби через скло. І ти не розумієш, коли саме все зламалось. Учора ви ще сміялись, а сьогодні мовчите. Учора вона шукала твою руку, а сьогодні гортає стрічку, ховаючи телефон. Це не кіно, це звичайна психологія. Зміни не трапляються раптово, вони накопичуються. Маленькі деталі, дрібні сигнали, що ти пропустив, бо не вірив, що вони мають значення. Є тип людей, які зовні виглядають цілком щасливими. У них все є – пара, робота, дім, відпустки. Але всередині повільна ерозія. Вони живуть ніби за інерцією, повторюють «у нас усе нормально», хоча самі давно відчувають щось не так. Це перша категорія. Люди, які не помічають, як у їхні стосунки входить сторонній вплив. Не через зраду чи обман, а через слова, поради, порівняння. Вони впускають у свій світ тих, хто говорить «Я просто хочу, щоб ти була щаслива», і не бачать, як це щастя поступово переписує їхню свідомість. У психології є поняття «соціальне зараження». Це коли емоції та переконання передаються як вірус. Не через логіку, а через атмосферу, інтонації, міміку. Коли ти проводиш достатньо часу поруч із людиною, її ставлення до світу починає заражати тебе. Один вечір за келихом вина, і ти вже думаєш не своїми думками. Один розмова про «як має бути у нормальних парах», і твій мозок починає шукати невідповідності у власних стосунках. Наче запускається механізм порівняння автоматично, і все, що раніше здавалось теплим і справжнім, тепер виглядає недостатнім. Уяви, вона сидить із подругами. Звичайна зустріч. Хтось жаліється, хтось сміється, хтось кидає фразу. «Мій чоловік дарує квіти щоп'ятниці». І все. В голові твоєї жінки з'являється маркер. Чому не мені? Ти нічого поганого не зробив, просто не вгадав у моменті. Але тепер вона порівнює. Це називається когнітивний дисонанс, коли реальність перестає збігатися з очікуванням, і людина починає шукати, кого винити. Найчастіше того, хто поруч. Тебе. Поступово вона перестає бачити цілісну картину. Тепер кожна дрібниця стає доказом. Не подзвонив – значить байдужий. Зайнятий роботою – значить не цінує. Сказав жарт – значить зневажив.
Ти думаєш, це просто емоційність. Насправді це підкріплення упередження, коли мозок шукає підтвердження вже сформованої думки. І чим більше таких підтверджень, тим міцніша нова реальність. Ти втрачаєш не жінку, ти втрачаєш доступ до її сприйняття, а це набагато страшніше. Ти дивишся, як змінюються її слова. Раніше вона говорила «ми», тепер «я». Раніше «у нас», тепер «у мене». Це сигнал, що межа між вами вже не спільна. Вона відновила власну автономію, але не ту здорову, коли людина просто дорослішає. Це психологічна відстороненість, спроба від'єднатися, щоб мати право на сумнів. І цей сумнів росте щодня. Ти не помічаєш, як втрачаєш її повільно, крапля за краплею, поки одного дня не розумієш. Поруч із тобою вже не партнер, а критик, не союзник, а суддя. І ти питаєш себе, коли це почалося? Вчора? Місяць тому? Ні. Це почалось у той момент, коли у ваші стосунки проникла перша чужа думка, яку вона прийняла як свою. І отут починається найнебезпечніше – дія групового впливу. Про це далі. Груповий вплив – це не просто слова, сказані між подругами на кухні. Це поле сили. Людина, потрапляючи всередину групи, автоматично починає підлаштовуватися. Не тому, що хоче, а тому, що так працює її психіка. У психології це називається соціальна конформність, коли ми змінюємо свою поведінку, аби не вибиватися із колективу. Іноді це корисно, ти не переходиш дорогу на червоне, бо всі стоять. Але в стосунках цей механізм діє як отрута. Уяви, жінка сидить серед подруг і хтось каже: «Мій колишній мене не цінував, тепер я живу для себе». Решта кивають, повторюють як мантру. Треба цінувати себе, треба бути незалежною. І твоя жінка, навіть не усвідомлюючи, починає застосовувати ці фрази до себе. Вона не була нещасною до цього моменту, але мозок сприймає групову норму як орієнтир. Це явище називається нормативний тиск, коли людина підкоряється тому, що більшість вважає правильним, аби не відчувати себе відкинутою. Проблема в тому, що цей тиск не виглядає як тиск. Він приходить у вигляді підтримки, співчуття, щирої поради. Подруга може сказати: «Ти занадто добра.
Ти дозволяєш йому занадто багато. І все. У голові запускається процес самоспостереження. Це коли людина починає дивитися на себе очима інших. І чим більше таких спостерігачів, тим менше власного бачення. Поступово жінка перестає жити власним досвідом. Вона живе оцінками. Ось приклад. Уяви Марину. До весілля вона була спокійною, раціональною, щасливою. Вона довіряла чоловікові, вони навіть сварилися з гумором. А потім з'явилися нові знайомі, колеги, які любили розповідати про справжніх чоловіків. Один подарував машинку, інший возить дружину в Європу, третій відкрив бізнес на ім'я дружини. Звичайні історії, але в голові Мариної виникла когнітивна схема, шаблон, як має бути правильно. І кожен день вона почала порівнювати. Схема росте, реальність стискається. І ось уже не важливо, що чоловік любить її, допомагає, старається. Головне, що інші краще. Це ще одна психологічна пастка – ефект порівняльної недооцінки. Коли ти перестаєш дивитися на своє життя прямо, а дивишся через призму чужих історій. І тут народжується незадоволення, те саме, що виглядає як «вона просто охолола». Насправді вона не охолола, вона перепрограмувала власне сприйняття. У групі завжди діє правило емоційного балансу. Якщо більшість незадоволена, задоволений відчуває провину. І щоб зняти цю провину, він починає шукати причини бути нещасним. Часто чоловіки думають, це просто жіночі розмови, що тут такого? Але насправді кожна така розмова – мікроін'єкція нової системи цінностей. Крапля за краплею формується інша особистість. Вона ніби та сама, але зсередини вже інший набір установок. У неї нові критерії любові, нові вимоги, нові тригери. І якщо раніше її мозок реагував на твою увагу теплом, тепер реагує сумнівом. А він точно робить це щиро. Але не всі однакові. Є інший тип людей – ті, хто не піддається групі. Ті, хто може слухати, але залишатися при своєму. Вони мають внутрішній стрижень, який не дозволяє чужим переконанням прорости. Це називається внутрішній локус контролю. Коли людина вірить, що відповідальність за її життя лежить на ній самій. Такі люди не шукають виправдань зовні. Вони не кажуть «мене змусили». Вони кажуть «я вибрала». І саме ці люди – рідкість. Вони не губляться в натовпі, не повторюють чужих фраз, не ховаються за «так прийнято». Але таких одиниці.
Решта – ті, хто дозволяє групі вирішувати, що є нормою. І от коли ця норма змінюється, змінюється і людина, а за нею і її стосунки. Бо що станеться, коли ця група в один голос вирішить, що твоя любов – це помилка? Саме з цього починається наступний етап. Коли група стає головним джерелом орієнтирів, людина починає втрачати контакт із власною реальністю. Це не слабкість, це закономірність. У соціальній психології це називається зміщення референтної точки. Ти більше не порівнюєш себе з собою вчорашнім, ти порівнюєш себе з тими, хто поруч. І навіть якщо поруч нещасні, мозок все одно вважає їх думку значущою. Саме тому токсичне оточення працює як дзеркало, яке спотворює відображення. Є люди, що потрапляють у цей механізм глибше за інших. Ті, у кого з дитинства не було стабільного почуття власної цінності. У психології це називають зовнішній локус контролю. Коли людина переконана, що її життя залежить від зовнішніх факторів, від удачі, обставин, інших людей. Така людина живе реакціями, а не рішеннями. Її самооцінка не формується зсередини, вона позичається у тих, хто поруч. І якщо поруч впевнені у своєму нещасті, вона бере їх переконання як свої. Цей процес майже непомітний. Він починається з емоційної синхронізації, коли ти відчуваєш ті ж емоції, що й інші, аби бути на одній хвилі. Це природна реакція, так наш мозок зчитує приналежність до групи. Але за нею йде наступна фаза – когнітивна синхронізація. Ти не просто співпереживаєш, ти починаєш мислити схоже. У дослідженнях Мюллера і Шмідта ще у 2015 році показано, коли група часто обговорює негативні теми, у її учасників через місяць змінюється структура асоціативного мислення. Вони швидше помічають загрозу, підозру, невдоволення. Це і є ефект зараження. Саме тому люди з високою емоційною чутливістю найуразливіші. Їх емпатія, те, що робить їх теплими, відкритими, стає каналом для передачі чужого болю. Вони вбирають не лише історії, а й емоційний контекст. Якщо подруга ображена на чоловіка, вона не просто слухає, вона співпереживає так глибоко, що цей стан залишається в ній.
І коли ввечері вона дивиться на свого чоловіка, її мозок вже сприймає його крізь призму чужої образи. Це називається інтроекція, коли чужі почуття стають твоїми, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Є ще одна категорія людей, які потрапляють у цей ланцюг з іншого боку – ті, хто намагається рятувати. Вони бачать, що хтось поруч нещасний, і включають комплекс Спасителя. Їм здається, що вони можуть переробити інших, змінити їхній світогляд, дати правильну модель. Але насправді це ще одна форма залежності – емоційна співзалежність. Рятуючи інших, вони гублять власні кордони і замість того, щоб впливати, починають віддзеркалювати. У цій точці стикаються дві категорії: ті, хто потребує підтвердження, і ті, хто намагається це підтвердження дати. Вони створюють замкнуту систему, у якій ніхто не зростає, бо обидві сторони живляться однією енергією – потребою у зовнішньому схваленні. Це і є психологічна симбіотична залежність. І якщо така система потрапляє у стосунки, вона повільно їх розчиняє. Дослідження Керол Двек показало, що люди з фіксованим мисленням, ті, хто боїться помилок і постійно шукає підтвердження власної правоти, значно частіше руйнують близькість. Бо кожна критика сприймається ними як загроза. А уяви, коли таких підтверджень навколо п'ять – подруги, мати, колеги, і всі вони підживлюють цю установку. Людина втрачає гнучкість, а без гнучкості любов не виживає. І от тут найцікавіше. Цей механізм однаково працює і в жінок, і в чоловіків. Просто у чоловіків він маскується гордістю, а у жінок – турботою. Але суть та сама. Страх бути відкинутим групою сильніший за бажання бути почутим партнером. Саме це і створює той момент, коли двоє, що колись дивилися в одному напрямку, раптом починають дивитися через різні призми. І тоді питання вже не в тому, хто винен. Питання в тому, чи здатен хтось із них вийти з цього кола. Саме це ми розберемо далі. Коли ці психологічні механізми вкорінюються, життя людей починає змінюватися навіть у дрібницях. Вони більше не помічають, як кожне рішення проходить через невидимий фільтр схвалення. Той самий фільтр, який створила група. Людина вже не питає себе, чого я хочу. Вона питає, що про це подумають інші. Це і є феномен соціального дзеркала, коли власна ідентичність визначається відображенням у чужих очах.
І в цей момент внутрішній компас перестає працювати. У стосунках це виглядає просто: замість живої взаємодії з партнером постійна корекція поведінки під очікування уявних спостерігачів. Вона вже не дивиться на чоловіка, вона дивиться на те, як він виглядав би в очах подруг. І якщо раніше його мовчання було спокоєм, тепер воно здається холодом. Якщо він пожартував, здається, що кепкує. Ті самі вчинки отримують інше значення, бо змінився контекст сприйняття. У психології це називають рефреймінг, коли сенс події змінюється залежно від рамки, у якій її бачить людина. Ось як це працює. Ти говориш просту фразу «Я сьогодні втомився». А в її голові ця фраза вже перекладена іншим кодом. Він не хоче проводити зі мною час. Ти не змінюєшся, але твої дії проходять через чужу інтерпретацію. І навіть якщо ти намагаєшся пояснити, це не допомагає. Бо боротися не з нею, ти борешся із цілою мережею думок, з голосами, які говорять у її свідомості, коли тебе немає поруч. Це є інтерналізований діалог, внутрішня розмова з уявними партнерами, що замінює реальне спілкування. Поступово такі стосунки перетворюються на поле невидимої боротьби, не за владу, а за контроль над сприйняттям. Вона хоче бути правильною, він – зрозумілим. Але замість близькості з'являється напруга, бо кожен говорить не з людиною, а зі своїм образом іншого. Це називається проекція. Коли ти не бачиш реальну особистість, а приписуєш їй свої очікування, страхи, досвід. І що глибше ця проекція, то менше простору для справжнього контакту. Тут з'являється ще одна річ – ефект підтвердження упереджень. Вона бачить у його поведінці тільки те, що підтверджує слова подруг «він не цінує». Він бачить у її реакціях тільки холод і дистанцію, яку сам починає віддзеркалювати. І ось вони вже обидва живуть у замкнутому колі взаємних доказів. Вони не сваряться відкрито, бо кожен переконаний, що все зрозуміло. Але саме ця мовчазна переконаність і є отрутою. Зовні вони ще пара, усередині дві паралельні системи, що вже не перетинаються. І найсумніше, що обидва вірять, ніби все ще можна повернути.
Але щоб повернути, потрібно мати двох реальних людей, а не дві тіні, які говорять словами чужих людей. Вона втрачає його, не усвідомлюючи, що насправді втратила себе. Бо кожен раз, коли вона погоджується з чужою інтерпретацією, її власний голос стає тихішим. І одного дня вона прокидається і не розуміє, ким є. Це момент, коли відчуття любові ще живе, але вже не має ґрунту. Бо любов потребує особистості, а не ролі. І коли роль повністю підміняє особистість, стосунки стають театром, де актори давно забули текст. Але найгірше, вони не знають, що грають. І саме тут починається остання, найважча частина – момент усвідомлення. У якийсь момент усі ці історії зливаються в одну. Люди різні, обставини різні, але сценарій схожий. Хтось втрачає себе через чужі думки, хтось через страх залишитися наодинці, хтось через потребу довести, що він достатньо хороший. І всі вони думають, що проблема в іншому – у партнері, у друзях, у світі. Але правда завжди тихіша. Проблема в тому, що ми перестаємо чути себе. У психології є поняття втрати автентичності. Це коли ти настільки довго граєш роль, що забуваєш, хто її придумав. Людина в такому стані живе реакціями, а не вибором. Вона не запитує, що відчуває. Вона звіряє, чи правильно це відчувати. І поступово її життя перетворюється на відображення чужих переконань, чужих страхів, чужих помилок. Саме так і зникає справжня близькість, коли двоє дивляться одне на одного, але бачать лише тіні. Такі механізми не зупиняються після розриву. Вони переходять далі, у нові стосунки, у нові розмови, у нові дружні поради. Людина несвідомо повторює той самий паттерн, бо мозок шукає знайому динаміку. Це називається психологічна інерція. Ми відтворюємо не тому, що хочемо, а тому, що інакше не вміємо. І тільки усвідомлення, той момент, коли ти зупиняєшся і чесно дивишся на себе, може це перервати. Але це важко, бо справжнє усвідомлення завжди болюче. Ти бачиш, як багато у твоєму житті було не вибором, а наслідуванням. Як часто ти приймав рішення не з любові, а зі страху. Як довго жив не своїми словами, а цитатами тих, кого слухав. І тоді ти розумієш, змінити можна лише одне – коло, у якому ти обертаєшся. Бо ми – це не просто ми. Ми – це відбиток тих, кого слухаємо.
І, можливо, саме в цьому головний урок. Не в тому, щоб уникати людей, а в тому, щоб навчитися фільтрувати, вибирати тих, після кого хочеться бути кращим, а не доводити, що ти не гірший. Бути поруч із тими, хто не змушує сумніватися у собі, а нагадує, хто ти є. Бо любов – це не боротьба за вплив, а союз двох самодостатніх. І якщо поруч із тобою не стає простору для дихання, значить, ти дихаєш не своїм повітрям. Зрештою, кожен вирішує сам – залишитися у системі чужих голосів чи вийти з неї. І цей вибір завжди важчий, ніж здається. Бо свобода – це не втеча, це відповідальність. І найстрашніше – не втратити когось, а втратити здатність відчувати власну правду. Тож якщо ти зараз слухаєш і впізнаєш себе, зупинись. Запитай, чиїми думками я живу сьогодні? І чи дійсно це мої думки? Напиши в коментарях, що ти думаєш про це, і підпишись, якщо хочеш далі розбиратися не в чужих, а у власних історіях.